Я з багатьма спілкуюся, в тому числі з нашого патріотичного середовища. Ну, страшно зневірені навіть провідні діячі. Ну, все пропало, як це так трапилось, куди ж воно все ділось, ой-ой-ой, ай-яй-яй, що робити і так далі. Ну, що це за позиція? Ну так, дошкульна поразка тепер у нас уже за спиною. Дошкульна, абсолютно не обов'язкова, до якої причетні практично всі, хто 5 років так чи інакше перебував при владі. Ну, не буває так, щоб хтось один був невинним у чому, або хтось одна була невинною у чому. Ну, всі до цього причетні, хто в більшій, хто в меншій ступені. 5 років було, де ділось, нема. Тепер історія. Тепер треба вберегти хоча б те, що завоювали. Оце наше завдання. А будь-яка, навіть фронтальна поразка – це початок нової перемоги. Не більше і не менше. Ми не знаємо з вами, коли вона тепер буде, тому що багато що втрачено. Вертикаль формується імені Януковича повним ходом. Хтось себе тішив ілюзіями про якісь рішення Конституційного суду, про те, що схаменуться, оговтаються, опам'ятаються, коаліція тушок буде визнана неправовою, неконституційною, будуть позачергові парламентські вибори. Ну, це ілюзії, більш нічого. Шкідливо, коли це стає нормою і основою будь-якої партійної доктрини. Життя ілюзіями. Тому що потім страждає ціла країна і ціла держава. Навпаки, буде зміцнюватися ця вертикаль ось цих людей антиукраїнських в основному, які будуть тиснути, тиснути, тиснути далі аж до того, поки все живе, все патріотичне, все демократичне почне або зникати, або гуртуватися. Я думаю, що буде друге, звичайно, бо тисячами років душили цих українців, все одно не задушили і не задушать. Але переконаний, що це гуртування, воно відбудеться не навколо старих форм і не навколо старих вождів, тому що старі форми себе вичерпали, ну, політичне життя також має свою циклічність. А вождізм як такий в українській політиці справа погана.